Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Ми продовжимо спілкуватися з нашими випускниками. Сьогодні в гостях у нас Роман Тітов, випускник курсу Full Stack Online, розкаже нам про свій досвід в IT. Роман, привіт!
Всім привіт.
Роман, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Зараз я працюю в компанії Team Work Spirit, це харківська IT-компанія з дуже гарним колективом, гарних людей і високих фахівців. Класна команда, Dream Team, і дуже цікаві проекти, міжнародні проекти міжнародного рівня. І я працюю на посаді фронтенд-розробник.
Добре, Роман, ким ти працював до IT і чому вирішив перейти в цю сферу?
Не працював, я служив прикордонником. Справа в тому, що я завжди мріяв стати програмістом, якось пов'язати свою кар'єру, своє навчання після завершення школи з програмуванням, але на той час так склалися обставини, що була дуже гарна можливість вступити до Національної академії Державної прикордонної служби, і я її скористався. На жаль, можливо, нема чого жалкувати вже ж, але так сталося, і я присвятив майже 20 років. Але не полишав бажання займатися програмуванням. Не було часу на це вже ж, і я декілька разів намагався розпочати. Тоді, коли вже в мене трошки появилось більш вільного часу, вже на більш таких високих посадах.
Роман, ти працюєш в харківській IT-компанії, яка має міжнародні замовлення, міжнародні проєкти. Чи впливає повномасштабна війна в нашій країні на роботу і на співпрацю компаній з іноземними замовниками?
Наразі це не дуже впливає, майже немає ніякого впливу. На початку повномасштабного вторгнення, коли була релокація, коли деякі з розробників, з ними втратився зв'язок, або в них не було можливості продовжувати роботу у зв'язку з тим, що вони займалися евакуацією сімей, там, чи десь переїжджали і таке інше. Тобто це таке на протязі декількох тижнів, але, в принципі, компанія доклала максимальних зусиль для того, щоб організувати робочі процеси зі всіма, зберегти зв'язки і організувати віддалену роботу. І наскільки я пам'ятаю, я точно не пам'ятаю цифру, але втрату розробників склала не більше декількох процентів. Тобто там декілька людей не змогли продовжувати співпрацю.
Роман, як ти вважаєш, якими софт-скілами повинна володіти людина для успішного працевлаштування в ІТ?
Ну, по-перше, дуже важливо знати теорію, що таке софт-скіли, і вміти про них розповісти. І, в принципі, в мене був досвід, я проходив кілька співбесід, і на яких я показував досить нормальні знання, і було видно, що зацікавлені, але коли я починав розповідати про софт-скіли, на питання відповідати, то іноді траплялось таке, що вираз їх обличчя змінювався на щось таке непонятне, я розумів, що щось я не то кажу. Так що, хто намагається зараз проходити співбесіди або готується до них, дуже потрібно добре розбиратися, принаймні в тому, що таке софт-скіли, що таке agile, знати, як організовуються ці процеси робочі в agile системах, і знати принаймні теорію, вміти відповідати на ці питання.
Роман, чи є щось таке, що ти хотів би сказати нашим студентам, про що я не запитала?
Так, а вже ж, хочу сказати, що повторитися ще раз, що досвід мого навчання в GoIT був тільки позитивний, дуже я вдячний цій компанії, цим курсам за те, що дали мені тверді знання і гарну базу, зміг розвивати і отримати офер, працевлаштуватися. І крім того, в підтвердження цього можу сказати, що моя донька зараз молодша навчається також на курсах GoIT і навчається з задоволенням.
Клас.
Вона спостерігала за мною, коли я навчався, і це було цікаво. Я трошки присвячував час для того, щоб її трошки познайомити з основами HTML, CSS, і їй це зайшло, і я вирішив разом з нею, ми разом вирішили все-таки розпочати навчання на курсах GoIT. Вона зараз завершує 11 клас. В IT, так скажемо, працювати в IT ще, можливо, зарано, але не знаю, побачимо. Всяке траплялося. У нас колись ми знайшли одного розробника на React Native, а він виявився школяром, 11-класником. Він десь пропав в травні місяці, а виявилось, що він просто готувався до випускних екзаменів в 11 класі.
Таке бувало. Вот. Так що, і вона задоволена також зараз отримує свої професійні знання.
Роман, і на завершення, які поради можеш дати студентам, щоб вони вивчилися та успішно працевлаштувалися в ІТ?
Стосовно процесу навчання, я на своєму прикладу скажу, я завжди намагався читати питання інших студентів в Slack і завжди намагався знайти відповіді і їм відповісти. Це дуже дало мені багато, я не знаю, може якісь додаткові знання того, що я не зміг отримати під час вебінару, під час прочитання конспекту і виконання домашнього завдання. Але всі ж виконують по-різному, можна виконати різними способами. І ті студенти, які стикалися з якоюсь проблемою, коли вони вирішували його іншим способом, я намагався розібратися в цій проблемі, в чому вона виникає, намагався знайти рішення, щоб допомогти студенту, і також набирався опиту. Я дивився, як інші роблять, які варіанти, які можна іншими варіантами це вирішити. І крім цього, я навчався читати чужий код. Це теж дуже велика, така, скажімо, такі скіли, які треба прокачувати програмістам, особливо початківцям, вміти не тільки писати код, але й читати чужий код, і в ньому розбиратися швидко і розуміти його. Це також дуже сильно прокачує скіли. А стосовно, ну, я не знаю, менеджмент часу – це зараз дуже неактуальне питання, тому що ніхто не може зараз свій час нормально спланувати, але так, якщо є можливість, треба, щоб був час і на відпочинок, і на засвоєння матеріалу, і щоб це було поступово якось і не сумбурно. У мене іноді виникали такі періоди в навчанні, коли в мене взагалі не було часу навчатися, потім я намагався це все наздогнати і бистренько виконував домашки, конспект домашки, навіть відео не дивився. І це сказувалось на якості засвоєння матеріалу і на якості виконання домашніх завдань. Тому старайтеся, намагайтеся цього не допускати, щоб все було поступово. GoIT все-таки знають, що вони роблять, і вони спеціально розробили правильну навчальну програму для того, щоб поступово правильно засвоювати весь матеріал. І старайтеся дотримуватися цього.
Супер! Роман, щиро тобі дякую за такі цінні поради для наших студентів. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас, де вони діляться своїм досвідом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося з вами в нових випусках. Роман, а тобі бажаю досягнення твоїх наступних цілей. Дякую за інтерв'ю.